Наука.
Винахідники цього дизайнерського дива з Нідерландів стверджують, що це перший в світі автомобіль-самохід для риб. Прототип студійного джипа "Риба на колесах" схожий на мініатюрний акваріум із вмонтованим у дно пультом дистанційного управління. Веб-камера відстежує напрям руху риби і перетворює їх в інструкції щодо керування пристроєм. Але це ще не все. Розробники кажуть, що метою створення пристрою було продемонструвати потенціал розпізнання комп'ютерних зображень.
It is also possible to build interfaces with systems and products that are computer vision and image recognition as a basis for interacting with a device.
Можна також створювати системи, які мають комп'ютерне бачення та здатність до розпізнання зображень для взаємодії із пристроями. На думку розробників, з розвитком візуальних комп'ютерних технологій потенціал пристроїв на кшталт цього зростатиме.
Should be working. The lights are on. Ah, there it goes.
Ми вважаємо, що за допомогою комп'ютерного бачення можна взаємодіяти з системою в дуже логічний спосіб, адже саме так відбувається взаємодія людей.
Well, we think that with computer vision you can interact with systems in a very logical way, because that's also how we humans interact with each other. We see things.
Мова тіла, жестів становить 90% людської комунікації.
Body language is about 90% of all language.
Тож якщо ми зможемо чинити так само з камерами та системами, то зрештою нам вдасться створити пристрої, які взаємодіятимуть один з одним більш природним чином.
So if we're able to do that with cameras and systems, I think in the end we can create products that are really more natural to interact with in the end.
І в цьому полягає остаточна мета нашої розробки.
I think is a high goal, of course.